До серединки за 35 хвилин. От така у мене лінія. Йду по слідам якоїсь тваринки маленької, тому що сліди такі слабенькі, але свіжі. Відносно. От. Перший раз іду цією тропинкою, це до Красії, але дуже гарно. Підйом вже 1:40. Зараз піднімаюсь біля старого закинутого одномісного крісельного підйомника. Виглядає кріпово, але дуже красиво і будуть дуже класні лінії спуску, як на мене. Так, закриваємо провітрювання на штанішках. Палички в руки. Закріплюємося. Після хвороби перший спуск. Подивимося, як тут. Ну, кондиції такі. Отут от я піднімався.
Опа! Під пухким снігом хороша така корочка. Але з нею справлятися можна. Тут треба це об'їхати. Ох! О! Сніг дуже неприятний. Тут зараз буде трошки сложновато, бо буде вузенько.
Фух. Оп. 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 Ой-ой-ой. А. Кущики мої любимі зловили мене. Опа. Фух. Преодолели. Ой. Фух.
Дякую.